У зв'язку зі змінами у податковому законодавстві процедура подання декларації про доходи змінилася. До 10 травня усі спрощенці мають подати нові форми декларації. Податківці очікують прийняття понад 27 тисяч різноманітної податкової звітності. З них лише 9 тисяч декларацій від юридичних осіб. Наразі лише 20% декларантів-спрощенців звернулися в Івано-Франківську міську податкову інспекцію. Тут наголошують, подання декларацій не варто відтерміновувати на останні дні.
Цього року до 10 травня очікується подача звітності 27 тисяч суб'єктами господарювання. А це є дуже великі цифри, і будь-який центр неможливо всіх гарно обслужити і без нарікань, щоб було комфортно подавати звітність, щоб ми могли допомогти найбільше платникам і заповнити її, надати консультації. Просимо завчасно прийти і подати звітність.
Нововведення, що їх прописує податковий кодекс, лише на користь платникам, оскільки для підприємців-спрощенців така звітність триває упродовж цілого місяця.
Було зроблено для уніфікації термінів подачі звітності, для того, щоб платники єдиного податку могли більше час приділити можливості заповнення її, коректного заповнення.
Затягування подання декларацій не завжди залежить від самих бухгалтерів. Збір усіх фінансово-економічних показників підприємства – процес непростий і потребує ретельного підходу.
Ще закривається місяць, і в зв'язку з тим, що відсутні ще всі документи, документи збираються до 20 числа завжди. Дають пізніше, послуги мобільного зв'язку дають пізніше, РЕМ дає пізніше, аж 17 або 18 числа. І з-за цього буває, що затримка, потім ще треба опрацювати, все звести, і через то буває, що отак от. Це тільки недіючі фірми можуть здавати раніше звітність.
Практика засвідчує, 65% звітності надходить в останні деклараційні дні. З них половина – це звіти, які свідчать про відсутність діяльності суб'єктів господарювання. Аби полегшити платникам податків процедуру подання нових декларацій, фахівці міської податкової інспекції проводять тематичні семінари, а також здійснюють роз'яснення за телефоном інформаційно-довідкової служби 1507. Ірина Тимчишин, Михайло Березень, Василь Пилипів. Новини на вежі.